Ми були шоковані, коли на початку війни російські солдати виносили з українських помешкань усе, що потрапляло під руку, умовно від жіночих трусів до чайників, прикрас, телевізорів, фенів та ноутбуків. Інколи це злодійство було геть дріб'язковим, і українці щиро дивувалися, як можна красти чужі речі, які вже і ціни такої не мають. Але окупанти так не думали. Вони пакували все у тюки, завантажували в автомобілі чи набивали краденим бронетехніку і записували своїм матерям і дружинам радісні відео.
Смотри, малыха, что у меня есть. Смотри, сейчас тебе покажу. Подвинься, пожалуйста. Так. Смотри, что я тебе привезу. Фенчик нормальный. Телевизорчик пойдет. Все, где там? О, о, хорошая штука. Вот, молочко будем здесь малышке нашей давать. Отлично.
Ви ж розумієте, що вершина мрії – фен та старий молоковідсмоктувач. Ним уже хтось користувався, але хто б на це зважав? Злодійство посеред покинутих сіл та зруйнованих міст процвітало. Мабуть, усі пам'ятають кадри з камер відеонагляду, коли через білоруську кур'єрську службу вони відправляли до Росії цілі коробки поцуплених українців речей. Можна сказати, мародерство. На війні усі крадуть. І справді, вони мародерили на усіх війнах, у яких брали участь. Але ж якби справа лише в цьому, ні, вони крадуть у своїх, бо красти це круто, це не западло. І ролик, у якому російська матуся підштовхує свою дитину поцупити гроші з кишені п'янички, добре тому підтвердження.
Сколько? Сто рублей? Ну иди купи себе в магазине что-нибудь. Ну чего купила, показывай. Пулю настоящую. Маленький сок. И маме ватки еще сдача у тебя осталась. Круто. А что за пуля? Давай посмотрим.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про ще одну російську скрепу – злодійство. Однак не зупинимося на побутовому злодійстві як такому, а копнемо значно глибше і намагатимемось знайти відповідь, а звідки береться ця суцільна кримінальщина з культом тюремних звичок, романтизацією бандитизму, феноменом злодіїв у законі і блатною романтикою. Чому не лише в часи С С С Р, але й сучасній Росії так багато власне злодійщини? Злодійщини не стільки як грабунку, а як поняття про певні правила і навіть честь. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Аує. Для більшості українців ця загадкова абревіатура не скаже абсолютно нічого. Зізнаюся, допоки я не занурився у тему, то й сам мало що чув про неї. Але от про Росію цього точно не скажеш. Там ці три літери відомі кожному. У соцмережах довкола них гуртуються багатотисячні спільноти. Абревіатуру можна побачити на стінах споруд чи брамах. А головне, вона дуже часто зустрічається у кримінальних хроніках та справах, що їх заводять правоохоронні органи.
І тут нічого дивного, бо Аує, тобто Арестантський уклад єдін або Арестантське уркаганське єдинство, це величезний неформальний рух і ціла субкультура, яка поширена серед російських підлітків і культивує злодійські тюремні порядки у звичайному житті. А звідси і наслідки – окремі парти для опущених у школах, здирництво і погрози, общаки та смотрящі, побиття і навіть убивства. Так, не дивуйтеся, це не вигадки, а сувора реальність багатьох російських навчальних закладів. Від в'язниць їх відрізняє хіба що відсутність решіток на вікнах, бо правила, атмосфера і стосунки між дітьми – мініатюрна копія тамтешніх в'язниць. Та про все за порядком. Отже, вперше інформація про Аує у Росії з'явилася понад десять років тому. Причому про стрімке поширення підліткових банд звіти надходили не з якогось одного, а усіх без винятку регіонів. Щоб продемонструвати це, ми зачитаємо кілька найбільш кричущих випадків. дві тисячі чотирнадцятий рік, Казань. У кримінальній хроніці йдеться. шістнадцятирічні адепти Аує з дорослими товаришами вимагали гроші в однолітка. Той прийшов на стрілку із батьком. Убили обох, забрали ключі від квартири, зайшли, розправилися з матір'ю, забрали побутову техніку. Пізніше з'ясувалося, що вони убили ще й двох таксистів. Далі Забайкальський край. Місцева прокуратура подає такий звіт. На даний час у Читі та районах краю діють стійкі угрупування молодих людей віком чотирнадцять-вісімнадцять років, як правило, із неблагополучних сімей. Групи добре організовані, відрізняються згуртованістю, наявністю зв'язків з особами, які відбувають покарання у виправних установах. В окремих професійних училищах, загальноосвітніх школах, інтернатах подібні групи насаджують кримінальний світогляд. З учнів здирають гроші нібито для формування так званого общака і його передачі до пенітенціарних установ. дві тисячі шістнадцятий рік, селище міського типу Новопавлівка, Забайкальський край. Там батьки вчинили розправу над малолітніми злочинцями, які контролювали місцеву школу. Вони обклали даниною учнів. Щомісяця ті мали сплачувати від ста до двохсот п'ятдесяти рублів. З одного із хлопців за прострочений платіж у сорокаградусний мороз зірвали куртку. Зібрані гроші малолітні здирники передавали дорослим злочинцям. Місцеві мешканці почали бити на сполох, що не можуть дати ради з малолітніми злочинцями, бо ті тероризують і лякають усіх. Дійшло до того, що кореспондент The Moscow Times Олівер Керрол відвідав Новопавлівку і написав про це статтю, яка мала промовисту назву «Діти Путіна. Життя, злочинність, терор на околицях Росії». Ось, ви можете побачити її на екрані.
Але про так званих дітей Путіна і про виплеканих його режимом неповнолітніх злочинців писав не лише Олівер Керол. Ось, знову ж таки, дві тисячі шістнадцятий рік. Цього разу не далекий депресивний регіон, а столиця Москва. Засідання Ради з розвитку громадянського суспільства. Її секретар Яна Лантратова під час круглого столу під камери і здивовані погляди чиновників доповідає Путіну про криміногенну ситуацію і культ ідеології А У Є, яка заполонила російські регіони і ризикує вийти з-під контролю правоохоронних органів.
Криминальная субкультура А У Е, Арестантско-Уркаганское единство или Арестантский уклад един. Что это такое? Это в тюрьме сидит человек, и у него есть свои смотрящие на воле. И они связываются в том числе с детьми и подростками в социальных учреждениях и устанавливают свои порядки. И детей, и подростков заставляют сдавать на так называемый общак для зоны. А если ребенок не может сдать деньги или не может украсть и совершить какое-то преступление, он переходит в разряд опущенных. У него отдельная парта, отдельная посуда, над ним можно издеваться и его можно насиловать.
Ще тоді, вісім років назад, чиновниця доповідала кремлівському диктатору, що підліткові банди контролюють навчальні заклади у вісімнадцяти регіонах країни. Вони б'ють не лише дітей, але й дорослих, вимагають у підлітків гроші, а коли ті не в змозі розрахуватися, то змушують їх оплачувати борги власним тілом. В іншому випадку ти переходиш до касти опущених. З тобою ніхто не спілкується, сидиш за окремою партою і не маєш серед однолітків жодних прав. Така поведінка – точна копія злодійських понять російського кримінального середовища, чіткі правила, якими керуються мешканці численних російських тюрем. Зрештою, часто малолітні банди існують не просто так, вони і справді мають кураторів у дорослих кримінальних угрупуваннях, куди йдуть зібрані підлітками гроші.
Когда они выйдут из этих спецшкол, их будет целая армия.
Вслухайтеся ще раз. Коли вони вийдуть зі шкіл, їх буде ціла армія. Ці слова російська чиновниця промовила вісім років тому. І поки у Кремлі думають, як завоювати та підкорити сусідню країну, під їхнім носом мільйони молодиків живуть за злодійськими законами і готові вбити за найменшу провину. Дарма, що у дві тисячі двадцятому році рішенням Верховного суду Росії за позовом Генеральної прокуратури рух А У Є визнали екстремістською організацією та заборонили його. Пізно, бо схоже на те, що путінські дітки вже встигли вирости. Вони бавилися у тюрму, коли були підлітками, згодом потрапили у реальні в'язниці. Хтось сидить там досі, хтось відправився помирати за божевільного диктатора, інший повернувся на волю і вбиває та ґвалтує звичайних росіян.
Але тут мимоволі виникає одне запитання. А як так сталося, що діти, яким часто ще дуже далеко до повноліття, романтизують і живуть законами зони? Хто входить у всі ці багатотисячні російські спільноти, якими досі напхані їхні соцмережі, які інтереси їх об'єднують? Звідки взагалі вся ця любов до кримінальної романтики, численних бандитських фільмів та серіалів, блатної музики, спеціального тюремного говору, так званої фені? Виявляється, щоб зрозуміти цей феномен, нам необхідно заглибитися в історію, адже злодійський кодекс честі нерозривно пов'язаний з Росією і має давні традиції. Тож далі на вас чекає розповідь, як виник інститут злодіїв у законі і який стосунок до нього може мати Сталін та ен ка ве де. Чому злодійський світ завжди був виключно російським? Як так сталося, що ще у шістдесятих та сімдесятих совєтські громадяни пишалися тим, що відсиділи у тюрмі? Про все це за хвильку, але перш ніж продовжити, я попрошу вас підтримати збір для Головного управління розвідки, який організовує фонд «Сучасна Україна». Його мета доволі амбітна – зібрати десять мільйонів гривень на унікальний морський дрон «Магура ве п'ять», який, як ми уже знаємо, убивчо результативний, бо знищив найбільшу кількість російських кораблів і точно наробить гуркоту на московських болотах і цього разу. Щоб продемонструвати потужність дрона, організатори збору запустили спеціальну гру, у якій можна покерувати Магура і відчути всі його можливості. Все просто і зрозуміло. Ви граєте і робите гуркіт у грі, а паралельно здійснюєте пожертву, за яку бійці ГУРу обіцяють робити серйозний гуркіт вже у реальному житті. Посилання на гру та вся інформація про збір в описі до відео. Додам лише, що на усіх, хто зробить донат, чекає розіграш подарунків, яких теж читайте внизу. І ми продовжуємо. тисяча дев'ятсот тридцяті роки С С С Р, в тоталітарній імперії розростається величезна система виправно-трудових таборів Гулаг, куди потрапляють мільйони совєтських громадян. Хтось за крадіжку, хтось за вбивство, інший за видуманий політичний злочин. За колючим дротом усіх їх об'єднує одне. На багато років вони будуть відрізані від звичного життя і його правил та існуватимуть за іншими, більш жорстокими законами. У молодій совєтській державі з'являються не лише нові суспільні ідеали та цінності. Зміни охоплюють і зони та табори. Там поруч із традиційним криміналітетом, жиганами, урками, блатарями зароджується нова каста – масть, злодії у законі, які одразу заявляють про себе як про еліту злочинного світу. Насамперед вони не підкоряються владі і не йдуть на жодну співпрацю з нею. Але на відміну від інших і не воюють з владою, тобто є повністю аполітичними, мають особливий кодекс поведінки, унікальні звичаї та традиції, які не сприймають будь-які усталені суспільні норми та правила. До прикладу, мати сім'ю, дім, дітей тощо. Детальніше про кодекс честі злодіїв у законі ми розповімо трішки згодом.
І тут одна цікава річ. А що ж спричинило до виникнення нової касти? Адже зрозуміло, що ніщо не могло з'явитися просто так, з порожнечі. На думку багатьох дослідників, злодії у законі завдячують своїй появі не кому-небудь, а Іосифу Сталіну. Ви скажете, а як так може бути? Якщо проаналізувати кілька фактів, то розумієш, що може. З одного боку, до того, як більшовики взяли владу в країні, Сталін сам кілька років відсидів у в'язниці, де заслужив повагу серед арештантів. Він бачив, що за ґратами чітку ієрархію та порядок підтримують зовсім не охоронці чи адміністрація, а саме досвідчені в'язні, які керувалися неписаними правилами: не вкради у ближнього, вчасно сплачуй борги, не бреши серед своїх, не май справи з адміністрацією, міліцією та будь-якою владою, не бери в руки зброю, не вбивай, не заводи сім'ї тощо. Арештанти вели скромний спосіб життя, були самотніми вовками, без будинків та статків і вважали за честь померти на нарах. За усе це користувалися неабиякою повагою серед інших, були моральними авторитетами. І от після приходу до влади Коба, а нагадаю, що саме таке партійне псевдо мав Сталін, він не зав'язує з криміналітетом. У той час більшовик розбудовує репресивну машину, важливою складовою якої був власний Гулаг, і розумів, що злодії у законі йому потрібні, адже зможуть утримувати контроль над мільйонною армією в'язнів. Багато дослідників взагалі схиляються до думки, що феномен виникнення злодійства проходив під патронатом Сталіна, але був спецоперацією ен ка ве де. Якщо знову ж таки проаналізувати події тих часів, то розумієш, що зерно правди у цьому може бути. Принаймні відкидати таку версію не слід. Річ у тім, що в царській Росії, наголошую, у Росії, яка була до приходу більшовиків, у злочинців теж були свої закони. Наприкінці дев'ятнадцятого століття привілейованою кастою там були Івани, професіонали, які заробляли на життя виключно кримінальним ремеслом. І от коли їх ловили, то вони, ніби знущаючись із слідчих, називали себе Іванами Івановими, звідси і загальне прізвисько Івани. Один одного ці Івани називали паханами, сидільцями та бродягами. І саме з бродяжництва і пішла традиція не жити у розкоші і не мати жодної власності. Злочинець мав бути людиною перекотиполе, це вважалося особливим шиком. На каторгах та у в'язницях Івани формувалися у спілки і займали привілейовані місця. Наприклад, у камері, у той час як інші тулилися на підлозі, у холоді та нечистотах їм діставалися сухі нари. Часто Івани керували трудовими артілями ув'язнених, бо ті їх боялися і слухали.
Але далі тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік і переворот. До влади приходять більшовики. Звичне життя, як ми знаємо, перевернулося з ніг на голову. Розстріли, беззаконня, масові арешти породили величезний спалах злочинності, у якому внутрішня ієрархія злочинного світу була зруйнована. За ґрати потрапляли усі – професійні злочинці, колишні дворяни, білі офіцери. А у тисяча дев'ятсот тридцятих роках до різношерстної компанії додалися ще й вороги народу – інженери, вчителі, лікарі, партійні чиновники, колишні непмани. Старий злочинний устрій було зруйновано. У тюрмах спалахували війни, бійки та конфлікти. Ситуацію ускладнювало те, що старих тюремних наглядачів від роботи відсторонили. Більшовики набирали адміністрацію з нуля, але коли та виходила на роботу, то не мала навіть найменшого поняття, що робити з арештантами і як себе поводити. В результаті між наглядачами та арештантами спалахували сварки, які закінчувалися різаниною та смертями перших. Зважаючи на усе це, ситуацію треба було якось брати під контроль. І тут на допомогу і прийшов старий криміналітет, який не виходив з в'язниць і таборів, фактично жив там усе своє життя, коли тюремні нари заміняли домівку. Ось так з подачі чи мовчазної згоди Сталіна і з'явилися злодії у законі. Звичайно, що сам криміналітет усі ці чутки заперечує, буцімто злодійський кодекс виник спонтанно, але, як показує досвід, такі речі самі по собі не з'являються, а придумуються і впроваджуються тими, хто планує далеко вперед і може бачити ситуацію масштабно, а не в шпарину арештантської камери. За неофіційними даними, до тисяча дев'ятсот сорокового року в С С С Р налічувалося близько десяти тисяч законників, а до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого їх кількість уже перевищила п'ятдесят тисяч. І не можу не згадати, як багатомільйонна армія впливала на економіку більшовицької країни, бо це також важливий факт. Скажімо, коли у двадцятих світові ціни на зерно впали, то в якості головної експортної сировини став ліс, але його треба було рубати. Хто мав це робити? Звичайно, що зеки, які працювали в надзвичайно важких умовах, у снігах та морозах, вмирали від виснаження, але держава не платила за це ні копійки. Далі була насильна колективізація, що породила опір владі та численні протести. На нарах опинилося ще більше людей. Тоді ж народилося прислів'я, що пів країни сидить, а пів країни охороняє. Знову ж таки, тридцяті та індустріалізація з її шаленими темпами спорудження усіх цих заводів-гігантів, фабрик, гідроелектростанцій. І тут теж без в'язнів не обійшлося. Їхня численна армія буквально засіяла фундамент будов Дніпрогесу, БАМу, Комсомольську на Амурі чи золотих копальнях Колими. Ми детально розповідаємо про це все у блозі «Міфи сталінської індустріалізації», як американці та в'язні будували С С С Р. В'язні працюють, формується кодекс злодійських понять.
Всупереч тому, що за їхніми правилами було заборонено співпрацювати з адміністрацією ГУЛАГу, злодії у законі таки йшли на мовчазні домовленості з табірним начальством, приймаючи їхні правила гри і по можливості нав'язуючи свої. Крім усього іншого, це робилося для того, щоб мати важелі впливу на численних політичних в'язнів, зрадників батьківщини та ворогів народу. Якщо ми почитаємо спогади українців, які пройшли через горнило виправної системи, то можемо зрозуміти, що поруч із голодом, холодом та важкою працею чи не найосновнішою бідою був саме криміналітет. Коли у сталінських таборах траплялися випадки вбивства зеками одне одного, то всі розуміли, що часто це був не стільки результат внутрішніх негараздів, а й замовлення зверху. Для виконання вироку зеки використовували будь-які підручні засоби – ніж, сокиру, мотузку. На зоні зустрічалися злочинці, на рахунку яких були десятки замовних вбивств. До речі, знову ж таки, якщо вам цікава ця тема, то маємо чудовий випуск про те, як українці давали відсіч злодіям у законі, як десятиліттями в комуністичних зонах ніхто не міг дати ради з урками, паханами і блатними, допоки там не з'явилися широкоплечі хлопці з українського підпілля. Обов'язково подивіться це відео, воно базується на спогадах і у ньому багато фактів, як оунівці та колишні бійці УПА відправляли на той світ своїх ворогів. Загалом, якщо підсумувати усе, то злодійські спільноти ГУЛАГу усе більше нагадували роботу апарату державної совєтської влади. Це стосувалося, зокрема, способів фінансового забезпечення, формування бюджету, так званого общака, залучення нових членів. Злодій у законі, як і керманич держави, отримав необмежену владу над своїми підлеглими. У табірній країні Гулаг він ставав уособленням закону та порядку. Навіть процес коронування злодіїв відбувався як закриті партійні збори. Друзі, але біс із ними, із зонами та їхніми порядками. Нам цікаво інше, як злодійський кодекс честі переходив у звичне життя росіян, не лише закріплювався там, але здобув певний ореол романтизму і навіть домінував над офіційним законом. Бо теперішні критики тієї ж підліткової ідеології А У Є, з якої ми розпочинали свою розповідь, нарікають, що раніше, завдячуючи партії, комсомолу, книгам, літературі і добрим совєтським фільмам, такого не могло бути. Але це точно не так. І в часи раннього і пізнього С С С Р спостерігався справжній культ і захоплення криміналом, а все це, як не крути, вплинуло і на сучасну Росію. Отже, Гулаг і його дикі закони були десь там, далеко, а у звичному житті романтизація злодійського світу почалася одразу після появи С С С Р.
Піонером цього напрямку став Ісаак Бабель, який у двадцятих роках написав свої знамениті одеські оповідання про кримінальне середовище міста поблизу Чорного моря, про Одесу. У центрі оповіді банда грабіжників, що жили в районі Молдаванки. Їх очолював Беня Крик, відомий на прізвисько як Король. Його прототипом, за поширеною думкою, став одеський бандит та анархіст Мішка Япончик, який отримав таке прізвисько через характерний розріз очей. Росту популярності злодійського стилю життя сприяло і те, що в тридцятих-сорокових у величезній країні фактично не було родини, член якої не відбував би термін ув'язнення. Часто люди щиро не розуміли, за що потрапляють у місця не так віддалені. Але коли їм таки вдавалося повернутися додому, то це вже були інші люди, зломлені системою із новими набутими орієнтирами. Ці орієнтири, як ви розумієте, базувалися на злодійському кодексі. Арештанти приїжджали з відповідними тату, наколками. Вони говорили на своєрідному тюремному жаргоні, співали зеківських пісень про свободу тощо. Наприклад, у післявоєнні роки наступив пік популярності блатних пісень. Під гітари їх співали на крихітних кухнях та у під'їздах, а пізніше записували та тиражували на перших совєтських магнітофонах. Багато знаменитих виконавців, серед яких досить згадати Владіміра Висоцького та Олександра Розенбаума, теж розпочинали свою творчу кар'єру саме з таких композицій.
И это был воскресный день, и я не лазил по карманам. В воскресенье отдыхать, вот мой девиз. Вдруг свисток, меня хватают, обзывают хулиганом, а один узнал, кричит: рецидивист.
Про злодіїв співають пісні, вони з'являються у перших фільмах на цю тематику. Так у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вийшла кінострічка «Нічний патруль», у якому злодій-рецидивіст на прізвисько Огоньок став на шлях виправлення. Роль Огонька зіграв кіноактор та співак Марк Бернс. Тоді ж кримінальний світ закипів. По всіх зонах Совєтського Союзу пройшла чутка, що нахабний фраєр зганьбив звання злодія, просто плюнув усім у душу. Подейкують, що тоді його хотіли навіть ліквідувати. Так чи інакше, але кіно мало шалену популярність і додатково вносило свою лепту у романтизацію кримінального життя. Зараз це звучить абсурдно і смішно, але дійшло до того, що в шістдесятих-сімдесятих роках навіть було модно сидіти в тюрмі. Людина, яка виходила звідти, мала авторитет, на неї рівнялася молодь, її поважали. І тут знову ж таки питання, а чому увесь цей ментальний бруд так швидко здобував популярність у середовищі Homo советикус? А все просто. На думку дослідників, тюремна субкультура набула широкого поширення навіть не тому, що багато совєтських громадян пройшли через горнило гулагу чи тюрми, а через те, що на той момент злодійська ідеологія була єдиною альтернативою кодексу правил будівельника комунізму, який уже всім осточортів. Тобто, чим сильніше тиснула тоталітарна машина, тим більше люди шукали можливості бути незалежними від неї, тим паче, що злодійські поняття заперечували можливість співпраці з владою. Наприклад, хто в той час вдавався до послуг міліції, вважався стукачем. Таких у суспільстві, особливо в середовищі молоді, вважали недостойними поваги. Кримінальний світ став ніби антиподом до світу комуністичного, усіх цих піонерів, комсомольців, партійних зборів і досягнень виробництва. Хто мав інтелект та пручався системі, той йшов в дисиденти. До речі, наш останній блок саме про них. У кого інтелект та ідеї були відсутні, вибирав злодійщину. І знову ж таки, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому на екрани вийшов фільм «Небезпечні друзі», який розповідав про побут та звичаї ув'язнених у місцях позбавлення волі. У центрі оповіді тридцятилітній Юрій Громов, який відбуває покарання в колонії і потрапляє під вплив авторитетів. Кінострічка стала хітом, її дивилися усі. Пісня «Сон трава», яка вперше прозвучала там, стала хітом на увесь Совєтський Союз. У час перебудови в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому С С С Р підірвав фільм, який так і називався «Злодії в законі». Далі дев'яності з розгулом бандитизму, коли вже не фільми, але саме життя диктувало свої кримінальні та злодійські правила. Увесь цей час, допоки зеки та спрагла до романтики молодь поширювала теренами С С С Р та постсовєтської Росії кримінальну романтику, у тіні розвивався реальний інститут злодіїв у законі. Він постійно змінювався, набирав сили і диктував свої правила по всьому світу. Настільки, що навіть кидав виклик могутній ка ге бе. Але це вже тема для окремої розповіді. До речі, якби вам було цікаво, то напишіть про це, і ми обов'язково зробимо випуск. І тепер після цього всього ми розуміємо, чому злодійських понять так багато у сучасній Росії. І це не лише культура Аує, яка лякає чиновників, батьків та правоохоронців, але й багато-багато іншого. Можливо, дрібний, але, як на мене, хороший приклад. Там успішно діє ресурс під назвою Prime Crime, який розповідає виключно про життя злодіїв у законі. Кого застрелили, хто вийшов на волю, хто відсвяткував день народження. Його щомісячна аудиторія триста тисяч людей. Мабуть, знайдуться скептики, вони на наш канал приходять завжди, які будуть писати, що ми недалеко втекли, що у нас також слухають блатну музику і дивляться російські кримінальні серіали, що ми такі, як вони. Але це неправда. Треба розуміти, що українці справді багато років перебували під окупацією С С С Р. І, звісно, це не могло не залишити слід, бо здобути незалежність не означає автоматично позбутися усіх совєтських норм та шаблонів поведінки. Але ментально ми таки інші, і про це треба завжди пам'ятати. Якщо вам сподобалася розповідь, то ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобанк чи PayPal, бо це допомагає нам рухатися вперед і створювати більше контенту.
Звісно, що будемо раді коментареві чи підписці. Бережіть себе, зустрінемось.